Брідська земля знову у скорботі приймає у своє лоно героя-захисника, який віддав життя за Україну. Сумна звістка для Бродівської громади. А 4 серпня 2025 року родина, мешканці Ковпина, керівництво міської ради і Пониковицького старостату зустріли кортеж із тілом військового Юрія Любомировича Лазурка при в'їзді у село Ковпин Ставок. Чин похорону очолив священник храму святих апостолів Петра і Павла отець Ярослав Царик.
Кругом життя могуче повне сили, неначе море без кінця. А нині сум у нашій парафіяльній ковпинській родині. Стиснулись болістю серця. Маємо ми, дорогі брати і сестри, сьогодні проводи до вічності нашого воїна, який в зрілому віці пішов в українську армію, який став захисником поряд з іншими пліч-опліч воїнами, що бережуть наш мир, який у тому особливому обов'язку став поряд з іншими на скрижалях, яких сердець є любов до України. Відчуття наших сердець із обов'язку нашого сюди до Ковпина привело. У чудове маленьке біля Бродів село. Воїна нашого ми зустрічаємо всі, складаємо молитву за упокій його душі. Новопреставлений Юрій. 7 жовтня 1966 року оце його прабатьківське село, хоч він народився у Львові, але з роду священник. Його дідо був священником на Яворівщині, отець Роман. Його батьки вложили ту велику лепту свого дару сердечного. Оці дві ікони потопаючого Петра Симона, де Ісус на його заклик «Ісусе, рятуй» витягує з води.
І це Ісус, який знайшов оце одне ягнятко з великої отари і радується йому, як знайшов щось особливе. Цей дар, Юрій, твоїх тата Любомира і мами Христини для цього храму, і в цьому храмі, як і за тебе, воїна нашого, і за твоїх батьків складатиметься молитва, бо вони направді Божі. Нині небо серпневе сонцем освітлює дорогу. Процесія скорботна до храму святих апостолів Петра, Павла нас привела. За душу воїна Лазурко Юрія ми молимося Богу. Душа його у Бозі Христі вже спокій знайшла.
У намоленій сільській святині у спільній молитві просили вічного царства для безсмертної душі оборонця. В скорботі зустріли його родинне обійстя, рідні простори, хоча мешканцем Ковпина пан Юрій став не так давно. Він переїхав сюди на свою дідівщину зі Львова, де народився і прожив своє життя. Насолоджувався близькістю до землі і природи, до якої ставився дуже дбайливо. Скромний, чесний та працьовитий, так відгукуються про нього односельці. Та велика війна зруйнувала його спокійне життя. З огляду на вік, навіть попри величезну потребу в людях, його не брали до війська. Але він ледь не щодня приходив до військкомату та просився на службу. Під час строкової служби, яка відбувалась з 1985 по 1987 роки, був старшим радіотелеграфістом радіо та супутникового зв'язку. До лав Збройних сил України був мобілізований у жовтні 2024 року. Спочатку служив у військовій частині у місті Шептицький, а згодом перевівся у бойову АД-4123. Воїн-доброволець захищав Україну в складі 67-ї окремої механізованої бригади, що брала участь у боях за Часів Яр, тримала оборону на Лиманському напрямку, брала участь у Курській операції. Юрій Любомирович Лазурко виконував обов'язки водія-механіка відділення технічного обслуговування автомобільної техніки взводу технічного забезпечення танкового батальйону військової частини 4123. У липні 2025 року отримав заслужену відпустку та замість відпочинку раптово захворів. Швидка доправила воїна у медзаклад Львова. 30 липня 2025 року внаслідок важкої недуги воїна не стало.
Життя військового обірвалося на 59-му році. Траурний кортеж споряджала Львівська міська рада, аби його гідно поховали на рідній брідській землі за побажанням родини. Прапор, який покривав домовину героя, передали його рідним, аби берегли цю пам'ять за те, що боровся, за те, що всіх нас захищав. Адже герої не вмирають, якщо вони живуть у серці кожного з нас. Хай горить свіча пам'яті за тих, хто заради нас пожертвував найдорожчим – життям. Безмежно вдячні їм за захист. Вічна пам'ять і слава герою!